Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти у світі в нас одна.
Пісня Тараса Петриненка "Червоний вітер" прозвучить у виконанні учнів десятого класу. Прошу.
Музика та слова Тараса Петриненка до пісні «Червоний вітер» написана в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Вперше її виконали Тарас Петриненко та Тетяна Горобець. Такі пісні змушують думати, аналізувати та приймати рішення. В цей час існувало тільки два-три олігархічні канали на телебаченні, і їхні керівники такі пісні називали просто «не формат», бо думаючі громадяни владі ніколи не були потрібні. За ці пісні їм судило стати не тільки непопулярними, а й бути викинутими на задвірки суспільного і творчого життя. Проте автори якраз і стали відомі на весь світ як справжні громадяни і патріоти своєї держави, бо об'їхали всю землю зі своїми піснями, збираючи повні концертні зали та стадіони. І зараз ця пісня актуальна, бо, бо орда ніде не пропала, гулі піднімають голови, а простий народ бореться, бо більш нічого немає ціннішого, як рідна Україна. Слава Україні!
Якщо не я. Вітер червоний навіває сходу чорні білі полум'я. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, готуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, боргів не лякаймося, бо це останній шанс. Знов собачі сини забажали війни, крові прагнуть вони. Але станемо ми і зупиним грудьми лютий подих зими. Вітер червоний навіває зі сходу чорні білі полум'я. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, готуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, боргів не лякаймося, бо це останній шанс. Бо це останній шанс. Бо це останній шанс.